Хмельницький інститут соціальних технологій університету “Україна” отримав нові барельєфні анатомічні моделі.
Це от бачимо серце в розрізі, потім анатомічну модель матки, анатомічна барельєфна модель шийні відділи хребта, власне шийні хребці, і наявна така демонстрація кили міжхребцевого диску.
Відтепер в навчальному закладі є і манекен з кровообігом Brayden. На ньому вчитимуться проводити серцево-легеневу реанімацію.
Методика наступна, коли ми будемо його відпрацьовувати навички, то робиться наступним чином. 30 натискувань, рахуємо, засікаємо час, і потім один вдих у ротову порожнину.
Саме цей манекен у навчальному закладі будуть використовувати під час вивчення таких дисциплін, як основи медичних знань та лікарська невідкладна медична допомога.
У нас навчаються багато людей з інвалідністю, в тому числі військовослужбовці з 2014 року. Ми їх навчаємо і, звичайно, що таке обладнання потрібно для навчальної мети і для невеликих там моментів реабілітації. Ми перший в Україні вищий навчальний заклад, який запровадив інклюзивне навчання. І ми реалізували цей проєкт. За скільки наш 25-й рік нашого існування, тільки в нашому інституті випустилося більше, мабуть, 15 тисяч студентів з інвалідністю.
Нові барельєфні анатомічні моделі вартістю близько 50 тисяч гривень навчальному закладу передали працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Кошти зібрали завдяки донатам небайдужих українців.
Ми прекрасно розуміємо, що ця людина, яка приходить до нас, потребуючи, неї мусить працювати такий гарний кваліфікований працівник, а його треба навчити. І та інституція, яка навчає, є саме Університет “Україна”, і вони мусять мати сучасні засоби для того, щоб практично і гарно навчити майбутніх спеціалістів, майбутніх фахівців у реабілітації чи в соціальній роботі.
Це не перша співпраця благодійного фонду та університету. Раніше навчально-реабілітаційному центру, що діє на базі ХІСТ, добродії передали спортивне обладнання, муляж для проведення внутрішньовенних та підшкірних ін'єкцій та ваги Таніта.
Це унікальні такі ваги, які використовуються на наших навчальних дисциплінах, також зі студентами з особливими потребами і, власне, здоровими студентами для визначення відсоткового складу води, жирової маси, вісцерального жиру і кісткової маси в організмі людини.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.